Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як підключити монетизацію до каналу YouTube. Отже, необхідно зайти в менеджер відео. Канал. І ось тут є кнопочка, яку потрібно натиснути Монетизація. Вона в нас зараз не активна. Поясню чому. Тому що коли ми зареєстровували аккаунт Google, ми написали, що... Країна наша це Україна. Це потрібно змінити. Як це робити? Заходимо в додатково. І міняємо ось тут країну. Краще міняти Німеччину або Америки. Зберегти. Вертаємося в наш канал. Появилася кнопочка Увімкнути. Для того, щоб вона появилася, Якщо вона у вас все ще не з'явилася, можливо, у вас канал з нехорошою репутацією. Поки ми наскаємо Увімкнути. Тут різні правила, які я раджу вам почитати, увімкнути монетизацію. Вибираємо ці три галочки. Я вам наголошую на усьому праві. Я погоджуюся, ще не натискатиму оголошення Google, які я розміщую в продуктах і службах Google з метою збільшення доходу шляхом обману. Вас заберуть тоді монетизацію, якщо ви самі будете клікати на свої рекламки, вам буде прин... мало би принести гроші, але вас її просто заберуть і відновити її дуже довго, простіше створювати новий канал. Тому не раджу вам самим наклікувати свої відео. Щоб збільшити перегляди і заробляти гроші. Пускаю приймаю. Зрозуміло ось і все. Монетизація вімкнена. І щоб у вас були тут відео завантажені, бо появилася біля них іконка долара. Це означає, що на них вже буде скоро реклама, і ви будете на них заробляти. Завантажуємо відео. І ось тут, отже, є основна інформація, все те саме, що і раніше, але появилась кнопочка монетизація. Натискаємо на неї, вбираємо. тут ставимо галочку Монетизувати. Зрозуміло. І опублікувати. Заходимо на наш канал. Менеджер відео. Тепер у нас є одне відео, яке не завантажив я бачите, не горить зелений значок. І є, напише «комерціал... комерціалізований. Для того, щоб отримати гроші, потрібно підключити ще один аккаунт Google. Дивіться наше наступне відео присвячені ці темі. Якщо я вам допоміг, підписуйтеся! Ставте лайки, будемо дуже вдячні. Якось за увагу.